Анатолію Осадчому вручили премію імені Тараса Мельничука. Цією нагородою на Коломийщині відзначають кращих літераторів за високохудожні літературні твори. Кандидатуру пана Анатолія на конкурс висунуло місцеве товариство «Просвіта». Церемонію нагородження лауреата Коломийської міської літературної премії імені Тараса Мельничука відвідали наші журналісти.
Літературну премію імені Тараса Мельничука та двадцять тисяч гривень Анатолію Осадчому вручили за збірку перекладів «Від Пруту до Рейну». У книзі вірші автора та українських поетів перекладені на німецьку мову. Є у двомовному виданні також поезія німецьких авторів, перекладена українською. Анатолій Осадчий каже, це спроба поєднати дві філософсько-світоглядні сентенції – простір та час за допомогою слова. Над виданням працював п'ять років.
Ідею книги «Від Пруту до Рейну» подав наш славетний земляк Василь Рябий. Я хотів показати в ній творчість наших земляків, перш за все Тараса Мельничука, Василя Герасим'юка, Клічака, Кухти, Війтенка, Лазарука, Бреславської, ну і інших авторів. І навпаки познайомити українського читача із творчістю німецьких поетів.
Ключовими у збірці є вірші Тараса Мельничука, каже автор.
Писав Тарас Мельничук: «Москва – це вічне царство смерті. Москва – це дріт, колючий дріт». Тарас Мельничук так змалював у своїй творчості образ москаля, що таки варто було би почути німецькомовному і взагалі європейському читачеві про творчість нашого великого земляка. Якби Тарасову поезію знали раніше, то, мабуть, би не було такого загравання Європи із оцим кривавим, можна сказати, монстром, рашизмом.
Анатолій Осадчий продовжує, така висока відзнака зобов'язує ще більше працювати, а тому грошову винагороду, яку отримав за збірку «Від Пруту до Рейну», витрачатиме на те, щоб видати нові книги. Зокрема, на черзі переклади прози. Називатиметься видання «Відомі в Австрії, маловідомі в Україні».